Друзі, знову всіх вітаю. Знову у нас чергова рибалка на щуку. Спінінг, ось така ось чудова щуча погода. Позаду мене ви вже бачите ставочок. Е, минулий раз був тут минулої осені. Ну, щучка прокльовувалась. Щука тут не крупна, щуки багато мілкої. Вона вже, мабуть, тут і всю рибу повиїдала. Не бачив ні разу, щоб тут ні карася ловили, нічого. Тож, снасті вже готові, один комплектик, воблера. Починаємо рибалити. Так, почнемо зі Strike Pro Inquisitor двохкольорового, натуралочка матова та кислота. Ну, дивіться, навіть щось там плещеться, рибка якась. Вода дуже впала. Здається, ще менше, ніж минулого разу. Можливо, прийдеться одразу і воблер міняти. Я зараз тут трошки спробую та піду на дамбу, там більша глибина. Ще у нас навіть толком не, не світало. Приїхав раненько, ну хоча вже сонечко встає пізно. Там у нас посередині, отам де закинув, трава була. Ну поки що наче не чіпляє. Ну, вода дуже впала. Останні роки щось скрізь ставки висихають. Зими немає толком сніжної. Заліто пересихають. Джерела, мабуть, позамолювались вже всі. Ті, що наповнювали ставки. Ну, дивіться, щось плеснулось таке. Може, сюди рибку запустили. Карасика чи карпика. Все може бути.
Дивлюсь, міста потоптані. Хтось же ловив, мабуть, щучку. Да, вода взагалі впала, капець. Опа, тут дивіться, знак такий встановили, не було такого. І такий серйозний. Чому б це цікаво? Іду по дамбі. Дерева вже жовтіють. Ну, жовтень на дворі. Запахи такі прикольні. Природка. Іноді тож, також хочеться прогулятись по бережку, а не що вона. Тут таке місце. В принципі, можна було б спуститись. Тільки як потім вилізти. І тут коряга. У мене цепа так досі немає, тому не хочу. Тут щось дерева, мабуть, падали. Ну так, впало дерево. Попиляли. Тут у нас хтось починав робити вимостку. Ну, але закинув так і не доробили. Можна було б покидати, якби не ці стовби. Бо якщо щось клюне, заведе за ті стовби, нічого не зробиш.
Ну, отут от ми зараз покидаємо. Брав тут щучок минулого, минулої осені. Єдине, що їх тут виводити потім. Підсак не взяв. Така ось висота. Витягати дуже незручно. Минулого разу пальця порізав. Ну, головне, щоб клюнуло. А то вже якось будемо щось вирішувати. Чомусь на камері зум був включений, не замітив. Сподіваюсь, там хоч добре знялось. Більш-менш. Тут дивіться, яке містечко. А ну, що тут у нас? Ну, тут не покидаєш. Мотузка якась прив'язана, що це? Сітка була. Не виключаємо цей варіант. Тут не закинеш в кущерях. Нещодавно дощик пройшов, може грибочки які є. Ну поки що жодного не бачив. Тут, як завжди, павутиння. Спінінгом будемо розрізати його. Да, вода впала добряче. Ще минулого року оце ось дерево було в воді. Хоча вода також була низько. Ну не так, як цього року. Так, зараз може якось спущусь вниз. Так, спустився вниз. Дивіться, вода. Звичайний рівень на цьому ставку, ну десь отак от.
Тобто я майже по пояс зараз був би у воді. Так, а що це дерево качається у нас чи ні? Можна на нього вилізти. Не булькнуться б з нього. Щось воно таке неустойчиве. Ще булькнус. Що тут у нас за водичка? Прозора, дивіться. Не газована. Військові зрозуміють. Хоча я сам не військовий. Ну, але якщо дивляться військові, всі... Ох ти, блін, всім вітання. Блін, невдобно тут кидати. Не замахнешся, щоб далеко кинути. Щось щучка поки не хоче ніяк реагувати. Хоча я ж кажу, тут дрібної щуки повно. Бувало, бувало таке, що по десятку відпускав. Такої, грам по триста, чотириста, п'ятсот максимум. Чергове місце тут вже взагалі у нас води мало. Мабуть, будемо зараз на щось більш мілководне переходити. Мілочовка плещеться, щука клювати не хоче.
Так, зараз у нас мілководна ділянка починається. Спробуємо на страйкпрошку таку ось. Боєць розловлений, боєць робочий. Будемо пробувати. Щось поки що щучка ігнорить. Виходів щуки також поки не бачив. Бачив один виход окуня. Ну, окунь такий хороший був. А щучка мовчить. Під берегом і цей чіпляє. Тут ще листя багато, бачите, нападало. Рибка сьогодні, дивіться, гуляє. Я думав, тут вже нема стільки мирної риби. Був тут взимку плотви трошки піймав. Там штук п'ять. Розводиться тут плотвичка у нас. Перейшов вже на другу сторону. Такий заливчик мілководний. Щучка не хоче. Так, що там зачепилось одразу, що? Пройшовся трошки там он, потім по тих схилах. Думав, може гриби хоч є. Грибів щось також нема. Одну печеричку знайшов і все. Лебеді плавають. Вже майже на всіх ставках є лебеді. Дивіться, яка краса на схилі. Дерева всіх кольорів. Ще є зеленуваті такі, жовті, червоні.
Класно. Ще б якби щучка клювала. Було б взагалі чудово. Таке от прикольне містечко зробили. Як була висока вода, його тут не було. Може тут щас щучка хоч клюне. Ну нічого взагалі не хоче. Жодного тичка. Капець, замешкався камеру, поки вімкнув. Дивіться, перша щука. Де вона? Ось. Такий ось монстр. Так. Ну хоч щось. Ось такої щуки тут повно, клювати не хоче. На страйк прошку. Так. Звичайно, відпускаємо її. Все, попливла. Да. Це так монстр. Ну, як то кажуть, руки рибою замазав, вже добре. Хоча хотілося б, звичайно, хоча б кілушку. Ну, що маємо, то маємо. Натрапив тут на такий терен смачний. Трошки вже прив'явший. Солоденький. Ну, то, знаєте, такий буває терпкучий, що потім розмовляти не можеш. Нащипаємо трошки вітамінків.
Повернувся сюди на дамбу, на глибину. Поставив крекджека натуралочку. Спробуємо ще. Може, на нього захоче. А терену поїв. Все рівно в роті таке терпке. Хоч і солоденький, но терен є терен. О, хтось теж на рибалку їде чи що. Чи може просто через ґрунтовку сюди в село. Щойно ліворуч вихід щучки був. Але ну, майже докинув, але трошки не докинув. Гілки заважають. Там он під деревами. Ну, не докинув десь два метри. Спробую ще. Ні, не докидую. Ну, така невеличка. Ну, все ж таки. Опа! Промахнулась. Бачив її. Така півкілушка, може більше трошки. Ай-яй-яй, на дерево. Тут же під деревом, під ногами майже. Може, зараз візьму. Вже як майже воблер з води витягав, кинулась. Як же ж тебе туди закинуть? Не хоче. А надія була.
Ну, спробуємо з цієї сторони її дістати. Тут взагалі не кинеш нормально, ну якось так із-під себе. Десь стоїть тут, в цьому куточку. Опа, що то було? Ні, то, мабуть, за щось чіп... чіпнулося. Так, а ну спробуємо ще з одного місця дістати. А вийде щось чи не вийде? Так. Головне на дерево не закинути. Ага. Красавець. А дужку не потрібно відкидати. Ну що, все, друзі, збираюсь додому. Що з цього разу по щуці мене цей ставок розчарував. То одну штучку піймав і все. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Дякую за лайки, підписки, коментарі. І ще десь тут або в коментарі в закріпленому залишу відео минулорічне з цього ставка. Тож, всім пока!